Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». А сьогодні наш сюжет про серце, велике людське серце. Композитори, співаки, поети, письменники описали його в своїх творах ого, як і скільки разів. Я тільки те, що нагадаю, от є така пісня, де є слова: «Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько». Або, або у Шевченка в Катерині читаємо: «Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою?» І в його тополі теж читаємо: «Чуло серце недоленько, сказати не вміло». Бачите, серце, воно чує, воно відчуває, воно може плакати, воно може сміятись, воно може радіти, співчувати, може бути байдужим, може бути нескореним, гордим, мужнім, ну, великим серцем. Ось чому так багато йому присвячено і в усній поетичній творчості, і в літературі, і в художніх інших видах мистецтва. Але я хочу загострити вашу увагу ось на чому. Мабуть, не всім відомо, що серце починає свою діяльність ще в кінці першого місяця внутріутробного життя, а на третьому воно вже здатне, перебуваючи в животику мами, перекачувати тридцять літрів крові. Уявляєте? Серце дорослої людини щохвилини викачує вісім літрів крові, а за день сон, е, серце дорослої людини робить сто тисяч ударів. І при цьому перекачує майже вісім тисяч літрів крові. Цікаво ось що. До кожного органу від серця не через одинаковий проміжок часу туди й назад переходить кров. Ну, най...
Найшвидше до легень п'ять секунд, до мозку шість, до нервової системи вісім секунд. І, говорячи про органи, я не можу не сказати про те, що кожен орган, для кожного органу потрібна своя кількість крові. Наприклад, для роботи мозку потрібно п'ять процентів всієї крові. Перепрошую, для роботи самого серця, для мозку навпаки п'ятнадцять, а для нирок цілих двадцять. Кожен орган має, ну, свої властивості і свої, своє використання. Характерно ось що. Ось ми кажемо, серце стукає. І якраз кожен стук, стукіт серця – це означає закриття сердечних клапанів. І коли, наприклад, е- відомо, що буває, серце зупиняється всього на нуль цілих чотири десятих секунди, ось такий, таку паузу називають, називають діастолою. Це тиск систолічний і діастолічний, вам це відомо. І ще один цікавий факт, що в жінок серця б'ються швидше, ніж у чоловіків, на вісім ударів на хвилину. Тому вони, ну, кажуть, більш такі, знаєте, і активніші, і оперативніші, і емоційніші, і імпульсивніші. Як би там не було, але дуже-придуже впливає на роботу серця наш спосіб життя, наше позитивне чи негативне мислення. А, адже кожен стан, стан нашої нервової системи і те, як ми ставимось до того чи іншого повідомлення, до тієї чи іншої події. Головне – вміти завжди мати в собі велику душевну і духовну рівновагу. Тому й серце буде здоровим, сильним і довговічнішим буде наш вік. А я цього всім вам дуже-придуже щиро бажаю. І от бережімо серце, бережімо себе, думаймо про позитив, віримо в перемогу і в гарне майбутнє нашої України. Хай нам щастить у цьому.